Причому попав раптово, якщо всі десь йшли до того, якісь сайти дивилися десь на фейсбуках. Я реально ні сном, ні духом тут попав. У мене багато в житті речей, вроді я себе рахую логічною людиною, але деколи я йду на емоціях, я не знаю, чому я роблю певні речі. Я їх роблю, просто беру і роблю. Фіг його знає. Хоча б для мене от, треба все знати, логіку, я можу там потратити кучу часу, відкрити бізнес, купити обладнання, тра-та-та, потім все
Продать.
продати, все, ну не моє і все. Поняв, що не моє, поняв не це. Деколи так, деколи так, не знаю. Тут поки що так. Так чому? Чому? Тому що команда толкова, тому що лідер, ну, і дивлюся люди, ну, хлопці молодші від мене, там, і мені просто завідно, просто вони виросли, вони ростуть, вони далі. Я поважаю таких людей, мені хочеться грати з сильними гравцями, сильнішими за себе, щоб стати самому сильнішим. Ну, в принципі, завжди так старався. Тобто, навіть якщо там щось з кимось боровся, то там чи боксував, то з сильнішим. От, тому з вами буде цікаво посоревнуватися, потягати. <laughs> От,
До речі, Сережа ще й кікбоксер.
клас. Ну, я в мене це подивимося. Певно, ще десь є. Всім дякую. Дякую, хто був зі мною поруч. Дякую своєму Everybody.
Everybody.
Я не знаю, це слово якесь чуже. Партнер. Для мене партнер це за чувство локтя, за... Може, не все у нас так вийшло, як воно мало получитися. Тому що, ну, не все ми знаємо, зачем Руслан це все робив так, а не так. Тут стань, тут іди, тут не йди, тут туди, тут сюди. Ну, робили. Я робив, кажу, я робив десь, щось пробував робити інтуїтивно, щось робив на емоціях, щось робив по логіці, не знаю собі. Пояснити до кінця не можу. Що буду робити? Буду робити роботу, буду дзвонити, зустрічатися з людьми. Буду спілкуватися. Якщо я їм подарю, в принципі, як в мене результат. У мене, якщо людям я приношу добро, да? Тобто там, і якщо я бачу, от що дають позитивні, ну, там, що дають зустрічі, в принципі, якщо ти заряджаєш, це як батарейка. Тобто кожна побіда — це як вставлена в тебе батарейка, кожна така людина — це як вставлена в тебе батарейка. Вона дає ту можливість рухатись далі. Для мене. Тому для мене все-таки побіда, напевно, важлива. Програвати, в принципі, теж не дуже вмію. І там довший час, то, що казав Володі, що, ну, чому сам такий, сам шувати, але зараз от воно місяць ти собі поставив, ти туди маєш зайти, то маєш зробити, а воно не так. І все, і тебе, блін, шторить. Тому так як є, так є. Все, всім дякую.
Дякую.